Цю машину зупинили в селі Прилісне Маневицького району. Окрім бірок на колодах, для їхнього перевезення водій повинен мати спеціальні дозволи.
Пиловник сосна чотири метри. На даний час у вас має бути сорок дві колитки, да?
Так і є, бо що сам перераховував.
Всі є, да?
А куди везете?
На лісокомплекс, на переробку.
Пише, що лісокомплекс Городок. Городоцький Л Г.
Городок, да, на переробку, да, там щось там з їх.
Звідки?
Городоцьке лісництво.
Водія відпустили, запевняють, усі дозволи є, але у зв'язку з масовою нелегальною вирубкою лісів поліцію зобов'язали спиняти кожну машину, яка перевозить зруб. За чотири місяці крадіїв лісопродукції лише в Маневицькому районі затримували тричі, розповів місцевий поліцейський Олександр Снитюк.
Вказівка держави, вказівка президента всіх зупиняти, і наше керівництво на, націлює увагу, на, націлювати нам увагу на перевізників, які займаються лісопродукцією.
Як часто бувають затримання і в яких об'ємах?
Бувають не в великих об'ємах, так два-три куба, а більше всього, що там бусами деколи перевозять. А такими великими партіями не перевозять.
Помічник лісничого борового лісництва Михайло Ткач показує, як уводить у загальноукраїнську базу код із бірки на зрубі.
Сосна. Продукція. Це є пиловник. По чотири метри. Вношу номер бірки. Ось беру я першу бірку. Вносимо номер. Будь-який чіп його можна використати тільки один раз, тому що тут є магнітна стрічка, є номер, і за кожним номером числиться, наприклад, там може бути пиловник другого сорту, там, або, наприклад, якийсь штабель, там дроватик, сировина і так далі.
Дозволи на перевезення лісу роздруковують безпосередньо на місці рубок. У них указують розмір колоди, де зрубане дерево і всю інформацію про автомобіль і водія. За номером бірки на сайті будь-хто будь-де може перевірити, чи зареєстрований вантаж і викрадений повернути, розповів головний спеціаліст Волинського управління лісомисливського господарства Іван Забродець.
Якщо йде на куб деревини три бірки, це порядка шести гривень. шість гривень у нас в середньому ціна на знеособленого кубометра сягає шістсот сорок. Один відсоток від реалізаційної ціни припадає на електронний облік. тридцять-двадцять відсотків значно збільшилось складених протоколів і тому подібне, ніж було раніше. Раніше все від руки писалося і всі щоденники, всі звіти. Зараз це все робиться автоматизовано.
Якщо на місці перевірити штрих-код не вдається, машину затримують, поки остаточно не з'ясують походження вантажу. Перевезення немаркованого дерева означатиме, що воно крадене, зазначив начальник Городоцького лісгоспу Віктор Данилюк.
Так як за людиною паспорт, так і за лісопродукцією записана дана бірка. Мають право затримати на дві чи три доби згідно чинного законодавства до вияснення всіх обставин.
Якщо ж доступу до інтернету немає, телефонують у лісгосп. Як у реєстрі можна відстежити детальний рух деревини, показала інженер електронного обліку Руслана Лук'янчук.
Бухгалтера бачать, скільки е, заготовлено, скільки вивезено, скільки реалізовано е, продукції. І ця система дає це легальність продукції.
На впровадження електронного маркування лісова галузь Волині витратила понад два мільйони гривень, каже начальник Волинського управління лісомисливського господарства Олександр Кватирко. І це дало економічний зиск. Штраф за зрубане дерево становить три-чотири тисячі гривень, тобто в стільки ж перевищує його вартість. А лише торік через електронний реєстр вдалося виявити понад тисячу спроб незаконного збуту лісу.
дві тисячі п'ятнадцятий рік сплата сто дев'яносто два мільйонів до бюджету.
Зараз говоримо про стовідсоткове маркування.
Так.
А скільки було до цього часу? Скільки відсотків?
У нас було десь біля сімдесяти двох відсотків, от, і п'ятдесят відсотків при реалізації на експорт. Сьогодні йде сто відсотків як при заготівлі, так і при реалізації. Внутрішній ринок, експорт.
Що заважало тим бути ще двадцяти восьми відсоткам, щоб повністю маркувати?
Тільки саботаж на певному рівні певних керівників.
Тепер розкраданню покладуть край, запевняють керівники, але побороти незаконну вирубку вдасться тільки тоді, коли браконьєр зрозуміє, що вивезти крадене не вдасться, а до єдиної електронної бази приєднаються всі лісокористувачі. Закон про це мав вступити в силу з першого липня, але наразі Верховна Рада його відкликала.